Е, привіт, Олесь. Це Олесь.
Привіт. Це Настя, якщо хтось не знав.
Дуже дякую. Дуже класна футболка. Звідки у тебе футболка?
Це дизайн пана Стерненка.
Угу. Як вона до тебе потрапила?
Мені її привезли з Києва Любава.
Клас. Ем, ще я знаю, у тебе є вишита сорочка, або декілька навіть.
Так.
Е, чи змінився у тебе якось твій стиль після е, вторгнення, може? Ну, тобто я знаю, що багато хто, я теж почала якось більше носити українські елементи одягу або чогось іншого. Чи у тебе було теж?
Ні, ніколи в мене цього не змінилося. Я завжди був твердо переконаний, що е, якась е, українську ідентичність потрібно проштовхувати також в сучасні, в сучасні реалії, в мистецтво, в моду, в архітектуру, чим я і займаюся. От, тому нічого не змінилося, і мені здається, сучасні вишиті сорочки дуже красиві, щоб їх можна було одягати щодня.
Це правда, це правда. Чи можете порадити якийсь е, бренд?
Етнодім.
Етнодім, клас. Хто знає Етнодім? Подивіться, у них дуже класна сорочка. Так. А, ти вже сказав, ти займаєшся архітектурою. А коли ти приїхав в Німеччину?
Десь, напевне, вже дев'ятий рік приблизно.
Угу. І а, як тобі здається, а, змінилось ставлення до України, до українців, може, саме в твоїй сфері роботи?
З'явилося співчуття, але я б не сказав, що це е, співчуття якось пере, переважує е, страх втратити комфорт тих людей, в яких воно з'явилося.
Угу, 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 угу. А ем, я знаю, що ти подавав е, проєкт зараз в Україну на... Ти мені розповідав. Е, він ще в розробці.
Він ще в розробці, так, скоро буде подаватись.
Чи як, як у тебе взагалі е, іде робота? Тобто ти працюєш переважно тут, чи у тебе є проекти якісь в Україні?
Тут е, я працюю, звичайно, для знань, але в першу чергу для комфорту, для того, щоб мати можливість реалізовувати свої проекти в Україні. І зараз я веду колаборацію з Сергієм, якого тут сьогодні, на жаль, немає. Ми робимо разом цей конкурсний проект, але до цього всі якісь великі цікаві конкурси я старався брати участь. І це, власне, для мене як вектор розвитку, який я для себе вибрав, це, звичайно, популяризуватись на ринку України і якісь свої певні знання і досвід, який я отримав тут, реалізовувати там.
Скажіть, будь ласка, є ще хтось в залі, хто працює у сфері архітектури?
Мар'яна!
Вона ще вчиться.
Але зараховано, зараховано. Ем, що я хотіла запитати? А, що у нас в Україні зараз в сфері архітектури відбувається взагалі?
Е, та нічого хорошого. Е, ну, в першу чергу через війну дуже мало роботи, мало що будується, багато того, що будувалося, вже не будується, чи на паузі, бо люди перестали купувати нерухомість, чи стали її купувати набагато рідше.
Так. Угу. Угу. Угу.
От, а власне з підходом до архітектури ще до війни е, в Україні він такий особливий через те, що е, стало дуже багато доступу до Європи для того, щоб бачити архітектуру.
Угу.
І люди, які перебуваючи в пострадянських школах, яких там все нервувало, нічого не, не інспірувало, не надихало, вони почали цей візуальний контент сприймати занадто близько і спробувати його повторювати, не розуміючи, що стоїть за, за тим візуальним зображенням.
Угу.
От, і, власне, мені здається, це проблема української освіти в тому, що не розказують про сенси архітектури, а просто розказують про архітектуру як картинку.
Угу.
Що відрізняє нас від багатьох європейських шкіл, де, де власне, ти вивчаєш сенс того, що стоїть за картинкою.
Угу. Угу.
Тому ще до війни я е, брав участь в українських архітектурних фестивалях, читав там лекції і, власне, доносив ту ідею, що е, е, найкраще це тоді, коли архітектура може репрезентувати культуру цієї локації, культуру людей, все, що наповнює їх зсередини, все, що породжує та земля.
Угу. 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 Так.
І тоді та архітектура може бути крутою сучасною українською архітектурою, тому що в багатьох зараз взагалі країнах є така проблема, архітектура стає однаковою.
Угу. Угу.
Це стало ще після Першої світової війни, оцей весь рух Баухаузу, про те, що м, потрібно будувати функціонально, там без ніяких...
Угу. Угу.
Тобто функція краси перестала бути функцією архітектури.
Угу.
Раніше краса була також функцією архітектури, але через те, що були війни, багатьом людям не вистачало житла, то функція краси зникла.
Угу. Угу.
Але ми маємо шанс будувати майбутнє і повертати функцію краси, власне, краси не просто зовнішньої, а краси в сенсі цієї архітектури.
Угу. Мені здається, у нас в Україні є дуже багато потенціалу створювати саме своє
Так?
те, що належить нам, з елементами нашої історії, нашої культури.
Так, але для цього потрібно якнайперше реформувати архітектурні школи, щоб від них студенти і молоді архітектори не втікали за європейськими картинками, наприклад, в країни, де ці, ці ідентичності немає.
Угу.
Наприклад, в Німеччині дуже часто е, якоїсь такої, таких посилань до їхньої культури чи історичної особливості нема в архітектурі.
Угу.
От. Є дуже-дуже багато рамок і просто цей такий стиль білого куба, який сформувався після війни, бо чомусь вважали, що естетика – це щось погане, що породжує буржуазійний клас і, власне, створює ці війни, приводить до війн.
Угу.
Тобто будь-яка краса, будь-яке мистецтво – це якесь грішне щось, що розділяє людей між собою, бо тільки багаті мають доступ до цього. І, власне, Баухаус був таким перш, першою школою, яка цю всю ідеологію створила. І я б сказав, що сучасна архітектура в німецькомовних країнах, вона ту ідеологію досі е, використовує як свою біблію.
Угу.
От.
Угу. Дуже тобі дякую. Дуже дякую за розмову.